Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх глядачів нашого каналу. Сьогодні ми поговоримо про початок Першої світової війни, про плани учасників протиборчих сторін стосовно України, про вбивство наступника австро-угорського престолу ерцгерцога Франца Фердинанда та про стратегічні плани ведення війни учасниками цього глобального протистояння. Але перш ніж ми перейдемо до основної частини оповіді, рекомендую заглянути в опис до відео та підтримати наших воїнів у протистоянні з московітською ордою. Канал підтримує збір коштів на купівлю дрона для одного з підрозділів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Реквізити на цей збір теж є в описі до відео. Про причини та передумови Першої світової війни ми говорили в одному з попередніх відео, посилання на яке ви бачите у верхньому правому куті екрану, як і про загарбницькі плани країн-учасників. І Україна посідала у них одне з найголовніших місць. Насамперед, слід відзначити, що у цій глобальній війні Україна була об'єктом, а не суб'єктом геополітичних стратегій і планів. Найбільше претензій щодо наших земель мала Російська імперія, в склад якої входило близько вісімдесят відсотків етнічних українських земель, і Австро-Угорщина. І якщо перша розігрувала українське питання під гаслами визволення руських під яремної Русі шістсотрічної неволі, то друга закликала до звільнення українців від російської тиранії. В контексті сьогоднішньої російсько-української війни хочеться навести маніфест головнокомандувача усіма сухопутними і морськими силами Російської імперії, онука імператора Миколи Першого, великого князя Миколи Миколайовича до населення Галичини у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Браття, твориться Божий суд. Терпляче і з християнською покорою довгі віки страждав руський народ під іноземним ярмом, але ні хитрістю, ані переслідуванням не вдалося зломити в ньому надії на свободу. Як рвучкий потік несе каміння, щоб злитися з морем, так немає сили, щоб спинила руський народ в його пориві до об'єднання. Нехай не буде більше поневоленої Русі. Спадщина святого Володимира, земля Ярослава Осмомисла, князів Данила і Романа, скинувши ярмо, хай піднесе прапор єдиної, великої, неділимої Росії. Хай сповниться Боже провидіння, що благословило діло збирачів руської землі. Хай Господь допоможе своєму царственному помазанику Миколі Олександровичу, імператору всієї Росії, завершити діло великого Івана Калити.
Многостраждальна братія Русі, повстань назустріч російським солдатам. Визволювані руські браття, усім нам знайдеться місце на лоні матушки Росії, не кривдячи людей жодної народності, не шукаючи свого щастя в уярмленні іноземців, як це робили шваби, поверніть свій меч на ворога, а свої серця до Бога, і моліться за Росію і за руського царя. Як бачимо, через сто і більше років нічого не змінилося. Ті самі гасла, ті самі наративи, ті самі прагнення захопити нас і привласнити нашу історію. Відтак, Російська імперія планувала захопити Галичину, Буковину і Закарпаття. Решту українських земель, що мало б розв'язати нагальну внутрішню проблему подолання в ній українського руху. Австро-Угорщина, в свою чергу, прагнула не лише утримати свої західноукраїнські володіння, а й претендувала на Волинь і Поділля. Мала свої плани щодо України і Німеччина. Тут було і так зване подальше мирне завоювання українських територій німецькими колоністами, яке тривало з середини дев'ятнадцятого століття, завдяки активній підтримці урядових кіл та представників політичної еліти Німеччини. Наприклад, в тисяча дев'ятсот восьмому році в Україні проживало більше п'ятисот тисяч етнічних німців, що становило майже три з половиною відсотки від загальної кількості населення. Проте головно Україна розглядалася як потужний економічний і аграрний ресурс на майбутнє. Також, вже пізніше, існував план віддати частину етнічних українських територій Австро-Угорщині, частину новоствореній Польщі, а також створити маріонеткову українську державу, яка буде буфером, що захищатиме від російської експансії. Відповідно, у цих країнах були створені спеціальні органи і відділи, які займалися українським питанням. Румунія теж мала свої територіальні зазіхання і прагнула захопити частину Буковини та української Бессарабії. Інші держави-учасники війни теж мали свої інтереси щодо України, які насамперед стосувалися українського руху, що мав послабити їх супротивників Російську імперію чи Австро-Угорщину. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Європа нагадувала велику порохову діжку і бракувало лише однієї іскри, щоб вона вибухнула. І цією іскрою стало вбивство ерцгерцога Франца Фердинанда, спадкоємця австро-угорського престолу у Сараєво. Все до цього йшло. У тисяча дев'ятсот восьмому році Австро-Угорщина анексувала Боснію, незважаючи на те, що тридцять років перед цим користувалася мандатом на окупацію та адміністрування Боснійського вілаєту, тобто провінції губернії, хоча формальний суверенітет над ним зберігала Османська імперія. Потім на Балканах прогриміли три регіональні війни, що призвело до активізації різноманітних національних рухів.
У Сербії, яка за тридцять років до цього здобула свою незалежність, діяла ціла низка націоналістичних організацій, які ставили за свою мету об'єднати південних слов'ян і створити так звану Велику Сербію. У свою чергу, серед офіцерів сербської армії сформувалася таємна організація під назвою «Чорна рука», яка переслідувала ідею звільнення сербів з-під влади Австро-Угорщини. Її керівником був полковник, начальник сербської контррозвідки Драгутін Дмитрійович. Тим часом у тисяча дев'ятсот одинадцятому році була заснована організація «Млада Босна», яка боролась за приєднання Боснії і Герцеговини до Сербії. Між обома організаціями налагодилися тісні зв'язки. Серед методів їх боротьби були терор та політичні вбивства. Сербські націоналісти поставили собі за мету вбивство не лише генерал-губернатора Боснії і Герцеговини, генерала Оскара Потіорека, але й ерцгерцога Франца Фердинанда. Останній наприкінці червня мав приїхати в Сараєво для відкриття музею, а також для спостереження за військовими маневрами у Боснії. До замаху було залучено кілька осіб, адже його план був досить складним. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року австрійський ерцгерцог приїхав у Сараєво. Варто відзначити, що його приїзд збігся із сербським національним святом Відован та річницею битви на Косовому полі, після якої Сербія попала у васальну залежність від Османської імперії. Патріотично налаштовані серби також сприйняли це як образу. Зі самого початку візит пішов не за планом. Відразу забракло машин в кортежі, тому вся охорона ерцгерцога у них не вмістилася. Крім того, було прийнято рішення не залучати військових, а сил поліцейських, як покажуть подальші події, виявилося замало. Змовники влаштували кілька засідок на маршруті кортежу, але перші з них Франц Фердинанд з дружиною благополучно минули. А потім о десятій десять в авто полетіла бомба, яку кинув молодий серб Неділько Чабрінович. Вона відскочила від автомобіля австрійського спадкоємця та вибухнула біля наступного авто. Ніхто з тих, на кого планувався замах, не постраждав, а поранення отримало до двадцяти осіб, які були довкола. Неділько Чабрінович проковтнув цианістий калій, але його знудило, отрута не подіяла, він був схоплений. Кортеж попрямував далі до міської ратуші, де Франц Фердинанд виголосив раніше заплановану промову, дорікнувши перед цим міському голові за те, що його зустріли в Сараєво бомбами. Трохи заспокоївшись, він вирішив продовжити візит, але вніс до нього зміни. Ерцгерцог вирішив поїхати до лікарні та навідати поранених після невдалого замаху. Маршрут було змінено, але про це не повідомили водія, і машина з високими гостями знову поїхала старим маршрутом. Генерал-губернатор Оскар Потіорек наказав водію розвертатися.
І саме в цей момент їх побачив ще один змовник – студент Гаврило Принцип. Він впритул здійснив два постріли з револьвера, смертельно поранивши монарше подружжя. Спершу померла герцогиня Софія Гогенберг, а після неї і сам Франц Фердинанд. Його останніми словами були «Софія, не помирай, живи задля наших дітей». Гаврило Принцип теж проковтнув цианістий калій, але і його знудило. Невдалою була і спроба застрелитись. Він був затриманий і потрапив до рук правоохоронних органів. Змовники були заарештовані і засуджені, трьох з них повісили, а інші отримали тривалі терміни ув'язнення. Не стратили і Гаврила Принципа, і Неділька Чабріновича, адже вони за тодішніми законами були ще неповнолітніми. Вони теж отримали великі терміни. Гаврило Принцип, чиї постріли стали приводом до Першої світової війни, помер у в'язниці двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Британський історик Норман Дейвіс пише: За чотири тижні сараївські постріли розбили вщент усі європейські та військові запобіжники. Ультиматуми, накази про мобілізацію та проголошення війни рикошетом понеслись по канцеляріях. Відень прагнув дій проти Сербії, і Берлін дав йому карт-бланш. двадцять третього липня Белградові передано ультиматум, Австрія вимагала участі у переслідуванні вбивць. Сербський уряд ухилився і віддав наказ про часткову мобілізацію. двадцять п'ятого липня Російська імператорська рада постановила підтримати Сербію, проте не вважала за потрібне порадитися про це ні з Британією, ні з Францією. двадцять восьмого липня Австро-Угорщина офіційно оголосила війну Сербії. Після цього Росія віддала наказ про мобілізацію, спонукавши Німеччину висунути ультиматум спершу Росії, а потім Франції. Спираючись на воєнний план Шліффена, німецький генеральний штаб прагнув упевнитись, що Німеччина не потрапить у пастку, зазнавши одночасного нападу на фронтах. Отже, жереб кинуто. Коли на жоден ультиматум не прийшло відповіді, кайзер дослухався до поради генералів. Мовляв, безпека Райху не дозволяє жодних зволікань. першого серпня Німеччина оголосила війну Росії, а третього – Франції. Після цього, оскільки німецькі війська рушили на Францію і перетнули бельгійський кордон, британський уряд надіслав Берлінові ультиматум. П'ять великих європейських держав почали загальну війну, якої старанно уникали дев'яносто дев'ять років. Далі Англія і Франція оголосили війну Австро-Угорщині, а двадцять третього серпня Японія стала на бік Британії та захопила німецькі володіння в Китаї і на Тихому океані. Поступово у війну було втягнуто тридцять вісім держав світу з населенням близько півтора мільярди осіб. А до їх армій було мобілізовано понад сімдесят мільйонів осіб, близько десяти мільйонів з яких загинуло, понад двадцять мільйонів були поранені, а три з половиною мільйони залишилися інвалідами.
Кожна з воюючих держав мала свої стратегічні плани майбутньої війни, які почали розроблятися ще з дев'ятнадцятого століття. Так, в Російській імперії існували два варіанти можливого розвитку подій. Якщо Німеччина спрямовувала весь свій удар проти Франції, то бойові дії планувалося вести лише проти Австро-Угорщини. Армія останньої вважалася слабшою за кайзерівську, тому державу Габсбургів планувалося розгромити першою, щоб потім зосередитися на Німеччині. Якщо ж проти Російської імперії воювали б обидві держави Троїстого Союзу, то планувалося вперше в історії створити фронти, тобто пропонувалося створити проміжну інстанцію управління військами на території воєнних дій. Північний фронт, більш посилений, мав би воювати проти Німеччини, а Південний – проти Австро-Угорщини. Остання планувала свої бойові дії в основному проти російських військ, але вважала своїми ворогами також і Сербію та Чорногорію, тому планувала наступ і на них. На Росію наступ мав вестися з двох напрямків, а зосереджені війська противника планувалося розбити в районі Проскурова, сьогодні це Хмельницький. Французький план війни мав більше вичікувальний характер і передбачав взаємодію з британським флотом. Оскільки Британія не мала сильної та чисельної сухопутної армії, весь тягар війни на континенті лягав на французів. У Парижі планували перш за все повернути собі провінцію Ельзас-Лотарингію, втрачену після франко-прусської війни тисяча вісімсот сімдесятого — тисяча вісімсот сімдесят першого років. Найвідомішою стратегією ведення бойових дій у Першій світовій війні був німецький план генерала, начальника генштабу Альфреда фон Шліффена, який представив його у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Саме в ньому вперше прозвучала доктрина бліцкригу, тобто блискавичної війни. Згідно з планом передбачалося кинути майже всі основні сили на Західний фронт, швидко розгромити французьку армію в одній генеральній битві та захопити Париж. Для цього планувалося вторгнення через нейтральні Нідерланди, Бельгію та Люксембург. Потім основні сили мали бути перекинуті на Східний фронт для розгрому Росії. Але його наступник Гельмут фон Мольтке зробив корективи у цьому плані, оскільки вважав його занадто ризикованим. Вторгнення не планувалося через Нідерланди, а значну частину військ було відправлено на схід. Хто зна, як би склалася подальша доля війни, якщо б німецьких військ на Західному фронті було би більше. Але це вже якбитологія. Загалом, у генштабах воюючих держав планувалося вести бойові дії не довше кількох місяців. Вже згадувана франко-пруська війна, а також англо-бурська війна показали слабкість прямих піхотних атак. Відтак головну роль мали відіграти масове використання артилерії, залізниці для логістики та швидкого розгортання наступальних сил, ну і кавалерія для переслідування та оточення.
На Східному фронті це непогано спрацювало, а от на Західному все пішло не так. Та й взагалі з перших днів війни все пішло не за планом, але про це ми поговоримо у наступних відео. Щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі. Пишіть теми, які вас ще цікавлять. Разом ми сила!